Великий Samsung чи маленький Samsung? А щось інше ні? Є у вас? Ні. У нас є тільки великий Samsung і маленький Samsung. А LG? Ні. У нас є тільки великий Samsung чи вам маленький Samsung? Візьміть побільше Samsung. Щось цікавіше в цьому світі є, тому дякую вам за те, що ви дивитесь мої огляди. Ви на каналі smartshop.kr.ua, і я сьогодні пропоную вам подивитися на дуже цікаву модель, яка нещодавно заїхала на ринок України. Правда, в обмеженій дуже кількості. Це телевізор доступного бюджету від Hisense, але з технологією mini-LED. Серія U6 сьогодні буде взята до уваги. Ми коротко подивимося на цю модель. Випускатися вона буде в двох діагоналях 55 і 65 дюймів. І буде мати різні дисплеї, про які ми сьогодні і поговоримо. Отже, вихідними даними для огляду цієї моделі буде те, що пікова яскравість у цього бюджетного mini-LED телевізора, а я нагадаю, у Hisense в Україні три лінійки mini-LED телевізорів. Це U6, яку ми оглядаємо сьогодні, U7, з якою ми познайомилися ще раніше, та топові U8, які ви також знаєте і обираєте в нашому магазині. Це найяскравіші. Отже, пікова яскравість у U6 моделі буде до 600 ніт. Нагадаю, що у U7 це вже до 1000 ніт, і у U8 неймовірні 1500 ніт яскравості. Тому U6, чим він цікавий? 55-ка буде випускатися на VA панелі. Трошечки більше 100 зон локального затемнення буде мати серія U6, і це дає змогу отримати досить непоганий рівень контрасту, тобто рівень чорного кольору. Нагадаю, що mini-LED телевізор відрізняється від звичайного LED-телевізора розміром світлодіодів, які розташовані позаду матриці. Нагадаю, в mini-LED телевізорах підсвітка розташована саме позаду матриці, так звана технологія mini-LED або FALD підсвітки, FALD підсвітки. І завдяки цій технології ми маємо функцію регулювання яскравістю цих світлодіодів або їх повним вимкненням. Тобто там, де вам треба вимкнути цей світлодіод, ви отримуєте більш глибокий рівень чорного кольору. Звісно, у U6 серії цих зон небагато, це трошечки більше 100 зон локального затемнення, але мушу зауважити, що Навіть у 65-ї діагоналі, яка випускається на IPS-матриці, рівень чорного знаходиться на досить непоганому рівні. Також мені сподобалося, що в 65-ки встановлена саме IPS-панель, тому що частіше за все вона купується, 65-ка, в більшу кімнату, там, де глядачі можуть розміщуватися як ліворуч, так і праворуч, а не тільки по центру. В 55-ці встановлена VA-панель, то там, я скажу відверто, треба сидіти прямо, щоб отримувати максимально реалістичну та насичену кольорову передачу, а от 65-ка на IPS здивує широким кутом перегляду. І, звісно, завдяки локальному затемненню і трошечки більше, ніж 100 зонам локального затемнення, ви ще й отримуєте досить непоганий рівень чорного кольору. Мушу повідомити, що ці телевізори якось не затримуються. Їх досить мало, але вони не затримуються. Тому що ціна, друзі, ціна при наявності основного конкурента торгової марки Samsung, яка має модель 55Q60C, яку, давайте я перевірю, скільки коштує 55-ка Q60C, це модель 2023 року. Це також моделі 2023 року. Основний конкурент – це Samsung. У Hisense ви вже маєте знати. Це світовий конкурент цього бренду. Не треба порівнювати Hisense там з Kiwi чи ще з якимись телевізорами. Отже, 55Q60C. Що таке? Немає в наявності чи що? Цілий вагон завезли і немає. Є. 36 коштує тисяч гривень Q60C з яскравістю до 400 кандел. 36 тисяч. А ось ця 50-ка від Hisense 30. 6 тисяч гривень економії. Але у Hisense і 2 роки гарантії. І, звісно, у Samsung Edge підсвічування. Звісно, ну, друзі, давайте ми сьогодні про Samsung не будемо. Це я вам просто так для уваги сказав, що це непогана альтернатива бюджетним телевізорам від LG серії Nano 7, там 756, які там у них є, і серії Samsung Q60. Це дуже непогана альтернатива саме телевізор 55-ї діагоналі або 65-ї. Отже, 55-ка коштує на зараз 30 на момент виходу цього відео, а 65-ка коштує 39 тисяч гривень, якщо не помиляюсь, 38-39. В будь-якому разі поточнити ціну на ці телевізори ви завжди можете за контактами, які вказані до цього відео, або перейти просто в наш інтернет-магазин smartshop.kr.ua. Ну і звертайтесь за персональними пропозиціями, бо у нас і подаруночки там знайдуться, і, можливо, якісь ще цікаві для вас класні штучки. Отже, друзі, Досить цікава пропозиція. Що стосовно самого телевізора, буду вам розповідати і одразу показувати його картинку, що мені сподобалося. В яскравому динамічному режимі ви без проблем зможете споглядати телевізор в яскравій кімнаті, тобто якщо ви споглядаєте вдень, у вас не буде точно відчуття, що у вас трошки не вистачає яскравості телевізора. 600 кандел досить нормально для такого рівня телека і для яскравої кімнати. Зауважу, що U6 серія не має HDMI 2.1, вона йде 60 герцова, U7 вже аж до 144 Герц розкручується. Але якщо вам, наприклад, треба якийсь класний і недорогий телевізор для PlayStation 4, для PlayStation 5, для Xbox, я рекомендую, тому що тут сучасний класний ігровий режим є. В цих телевізорах є ігровий режим, і мені подобається, що ви затисканням кнопочки меню можете викликати в телевізорі навіть ігрове меню, тобто повноцінне ігрове меню, де ви можете налаштувати час відгуку, відкоригувати налаштування гри, відображення кольору і так далі. Все це досить швидко. Тобто це бюджетний ігровий телевізор для тих, хто хоче грати недорого на телевізорі. Що стосовно кольорової передачі і взагалі вражень від картинки. Дуже мене часто питають відносно телевізорів TCL. Я бачив телевізори TCL, ви можете подивитися, огляди є на нашому каналі відносно телевізорів TCL. Це також конкурент компанії Hisense. Що можу сказати? Hisense не потребує чіткої калібровки одразу з коробки. Ви його увімкнули, і він одразу порадує вас, порадує нормальним зображенням, порадує вас досить реалістичною кольоровою передачею, яку ви зараз можете споглядати на своїх екранах. Всім вам порадує. Можливо, десь трошечки на динамічних сценах уплавнялочка не одразу буде в нього хватати. Але це треба бути дуже прискіпливим, щоб це помічати. Тобто, коли йде динамічна сцена, трошечки він може раз і взяти в роботу, де на декілька долей секунди він може трошечки вам здатися, що він працює без уплавнялки. Але все це регулюється в налаштуваннях і, повторюсь, це досить треба бути чуттєвим і досить вибагливим до телевізора. А що стосується кольорової передачі, то Hisense мене більше радує, ніж TCL, тому що TCL треба приділити дуже-дуже багато уваги для того, щоб все ж таки налаштувати його якісно, щоб він не показував нам червоних облич, як це може робити якийсь недорогий Samsung, не завалював кольори, наприклад, Траву в салатовий, там, небо в досить насичений там синій і так далі. Все має бути в балансі. І з TCL треба погратися. Hisense для тих, кому треба просто з коробки класний яскравий телевізор. Тому, друзі, що можу сказати в цілому? 55-ка порадує VA-панелью для тих, хто полюбляє чорний, а ще й з miniled технологією полюбляє насичений чорний. Яскравість до 600 кандел, я вам це вже сказав. Всі роз'єми для підключення сучасних пристроїв у телевізора є. Це і роз'єм для навушників, і два USB роз'єми для підключення накопичувачів. Єдине, що зауважу, швидкісних роз'ємів USB тут немає. Тобто два USB 2.0 встановлено в телевізорі і три HDMI 2.0 з максимальною розподільною пропускною здатністю в 60 Гц 4K. Також є роз'єм для композитний, але перехідник в комплект не входить. Сподіваюсь, ви не будете підключати до нього щось типа старого DVD-плеєра. Але все ж таки, якщо знадобиться, то можна купити окремо перехідник і підключити старенький через тюльпани роз'єм. На задній панелі RJ45 для провідного підключення до інтернету і оптичний вихід багатоканального звуку присутній. Отже, друзі, в цілому, що можу сказати? З бюджетників це непогана альтернатива відомим брендам. Також зауважу, що компанія Hisense надає на свої телевізори 2 роки гарантії. І мушу вам відверто сказати, як людина, яка з телевізорами щодня, ми продаємо і Hisense, і Philips, і Sony, і LG. Різні бренди у нас є, я не заточений. І навіть OLED Samsung зараз в магазині висить. Просто за хорошою зниженою ціною, будь ласочка. О, до речі, завтра зніму на нього огляд, щоб ви подивилися, що таке OLED Samsung. Quantum Dot OLED. І порівняння давайте знімемо вже з якимось. У нас, до речі, є ще LG G1 унікальний. Знаєте, капсула часу, вона довго стояла на складі. 2 роки стояв телевізор у постачальника, в якого, ну, часто його просто не бачать. Є. Коротше, є у нас матеріал. Я дякую, що ви підписуєтесь на TikTok, також я там одразу все викладаю, коротенькі відео зараз люди дивляться. Що хочу сказати про Hisense. Мене все задовольняє. За 30 тисяч гривень 55-й miniled – це те, що треба. Показує нормально, працює швидко. За операційну систему, до речі, я мало вам розказую за операційну систему. Ось послухайте, що я думаю про операційну систему VIDAA.
Трошки про операційну систему від Hisense вам розповім і покажу деякі функції, які будуть вам зручними. По-перше, це підтримка AirPlay, ви можете транслювати з смартфону Apple без проблем картинку на цей екран. Також підтримується функція бездротового екрану зі смартфонів на базі операційної системи Android. І ця ж функція підтримується, якщо ви хочете транслювати картинку з вашого ноутбуку або комп'ютера через Wi-Fi прямо на телевізор. Працює, перевіряли. По-друге, що стосується самої операційної системи, вона також побудована, як і більшість операційних систем від виробників, таких як Samsung, LG закритого типу, побудована на базі ядра Linux і має дуже схоже оформлення з операційною системою WebOS від LG. Від Tizen досить відрізняється. Тут ви бачите рекомендації по додатковим додаткам, які можна встановити, якісь рекламні новинки від Hisense. Одразу скажу, що в U6 серії встановлена VIDAA U6, а у U7 та U8 серії вже VIDAA U7, більш новіша операційна система. Там трошечки краще створена система штучного інтелекту, трошки покращений пошук. Але в цілому, що ця, що шоста, що сьома операційна система, вони працюють досить швидко. Що мені подобається в цих телевізорах? По-перше, швидкість роботи і найкраще голосове керування, яке я тільки бачив в телевізорах. Тобто телевізор найкраще керується голосом. Давайте спробуємо це зробити. Я натискаю клавішу мікрофона на пульті. Відкрий додаток YouTube. Подивіться, телевізор чудово мене зрозумів і відкрив додаток YouTube. Так само ви можете казати, що ви вже там хочете отримати на цьому додатку. Відкрий новини на YouTube. Він відкриває те, що ви шукаєте. Давайте рибалку спробуємо. Відкрий рибалку на YouTube. Чудово, це те, що ви хотіли? Саме так. Просте керування, проста експлуатація телевізора. Що ще хотів би сказати? Багато хто все ж таки каже, що VIDAA незручна. Насправді це одна з найкращих операційних систем саме закритого типу, яка є в телевізорах. І чесно скажу, у мене операційна система Google TV або Android TV на телевізорі Philips, я користуюсь, в мене не стоїть жоден додаток, який порушує авторське право, і я не дивлюся фільми безкоштовно. У мене підписка Netflix, в мене підписка Sweet TV, і я в Цілком задоволений якістю контенту, який є на цих сервісах. На Світ ТВ в основному канали, на Netflix в основному якісні фільми. Все там є. І мені цього вистачає, і мені так зручно. А що стосується купівлі телевізора для людей, вже які у віці, чесно скажу, це навіть краще, ніж Android, тому що, дивіться, на пульті є спеціальна кнопочка, зараз я вам сфокусую. Якщо ви натискаєте, утримуєте цю кнопочку, ви можете на неї назначити будь-яку функцію в телевізорі або додаток. Наприклад, ви можете створити так, щоб включався одразу телевізор, або перемикався на HDMI 3, або запускався додаток, ну, YouTube і так клавіша швидкого доступу є. Наприклад, щоб додаток Світ ТВ запускався. Вибираєте, натискаєте «Зберегти», і тепер, коли ви натискаєте цю клавішу, подивіться, це вам такий лайфхак, натискаєте цю клавішу, подивіться, який додаток у вас відкриється. Зараз чекаємо. Правильно, додаток Світ ТВ відкривається і все. Уявіть собі, що такий телевізор поїде до ваших батьків вже налаштований. Тобто, якщо у вас, наприклад, Київстар ТВ, ми спеціально зробимо так, щоб у вас ця кнопочка запускала додаток Київстар ТВ. Ну, YouTube, подивіться, як швидко відкриється YouTube. Тому операційна система працює досить швидко в цих телевізорах. Вона мені подобається, вона швидка, вона плавна, вона чудова для використання функції смартні. Звісно, якщо ви любите контент неофіційний, на Віда також можна ставити, але займайтеся, будь ласка, я вам ще раз сказав, я не підтримую, я підтримую офіційний контент, високу якість зображення, тому використовую Netflix. Отже, друзі, що ми маємо як підсумок? Ми маємо за адекватні гроші адекватний нормальний телевізор без переплати за бренд, з нормальною якістю зображення та контрасту, з новітніми технологіями, такими як miniled та квантові точки QLED, з ігровим режимом, з усіма роз'ємами, які спонукають вас підключити все, що у вас є, до цього телевізора, з нормальним смартом, який найкраще працює українською мовою, і телевізор найкраще вас розуміє саме українською. Я не бачу йому конкурентів в цій ціні. От серйозно, до 30 тисяч ну немає. TCL на Android я згоден, треба калібрувати. Також 2 роки гарантії, можна розглянути TCL. Але, наскільки я знаю, бюджетні TCL коштують дорожче, тому що 50-ка, якщо я не помиляюся, 50-ка, друзі, 50-ка Це 805, це бюджетний miniled, у них коштує зараз 34. Але, друзі, все це нюанси. Я вважаю, що у Hisense позиції в Україні в 2023 році значно покращились завдяки тому, що ми побачили нарешті нормальні mini-LED яскраві телевізори, тому що ми звикли від Hisense отримувати тільки, ну, якісь бюджетні там A6BG, якісь там бюджетні QLED серії E7, в цьому році ще A7 також з'явилися, тобто серії E і A бюджетні QLED. А це ми з вами побачили як бюджетний miniled, так і середнього класу miniled, так і топовий miniled. І я прогнозую, і я дуже чекаю, що нарешті колись ми побачимо і OLED телевізори від Hisense. Я б цього дуже хотів. Не знаю, мені здається, вони там не будуть там на 30% дешевше, ніж там LG, але вони також будуть цікаві. Отже, друзі, в середньому бюджетному ціновому сегменті, не в топовому, Hisense дійсно достойні уваги, дійсно достойні, тому що це, повторюсь, непогана альтернатива відомим брендам з двохрічною гарантією. І якраз для тих людей, хто може трошечки включати мозок і не вестися на те, що вам пропонують в магазинах. Великий Samsung чи маленький Samsung? А щось інше ні? Є у вас? Ні. У нас є тільки великий Samsung і маленький Samsung. А LG? Ні. У нас є тільки великий Samsung чи вам маленький Samsung? Візьміть побільше Samsung. Щось цікавіше в цьому світі є, тому дякую вам за те, що ви дивитесь мої огляди. До нових зустрічей на моєму каналі. Коротко, класно, поставив лайк, підписався, поїхали.